Добрий день! Діточки, сьогодні ми будемо з вами складати слова дії. Людина може виконати дію як за допомогою свого організму, так і за допомогою певного предмету. Зараз ви бачите предмети. Як вони називаються? Нож, молоко, машина, ножиці, лопата, колесо, кубики, сокира, машина. Давайте пограємо. Я буду показувати картинку, а ви повинні назвати дію, яку можна виконати з цим предметом. І так, наприклад, ніж. Що ми будемо робити з ножем? Ножем ми будемо різати. Тобто ніж ріже. Машина. Що робить машина? Їде. Ножиці. Що ми можемо робити ножицями? Різати. Вірно. Лопата. Що ми робимо лопатою? Копаємо. А що робить колесо? Колесо котиться. А це кубики. Як ми з ними граємо? Ми їх складаємо. Сокира. Що ми робимо з сокирою? Рубаємо. А тепер ми пограємо навпаки, ось з тваринками. Я буду називати дію, яку виконує тваринка, а ви відгадаєте, що це за тваринка. Отже, почали. Хто стрибає? Вірно, зайка. Хто дає нам молоко? Так, корова. А хто гавкає? Вірно, цуценя. А хто у нас літає? Ластівка, пташка. Вірно. А хто дає нам мед? Так, дітки, бджілка. А хто плаває? Вірно, це рибка. Так, молодці, ви спорились з завданням. А тепер давайте пограємо в гру «Склади речення зі словом дією».
І так почали. Хлопчики що зробили? Побачили пожежу. Бачите, в нас отрималось речення із словами дії. Далі. Дівчинка подзвонила по номеру 101. А на цій картинці маленький хлопчик приніс воду. А тут пожежна машина що робить? Їде на пожежу. А тут пожежник лізе тушити пожежу. Діточки, ви всі зрозуміли, що таке слова дії? Молодці! Грайте і вчіться з задоволенням. До побачення!